Привіт, друзі! Сьогодні у відео хочу вам показати яскравий приклад того, як маніпулює людьми депутатка Скороход. Дивимось.
Готова воевать до последнего. Вот я лично готова даже пойти на фронт.
Яскравий приклад політичної маніпуляції від нардепки Анни Скороход. Дуже гучна заява на самому початку. Давайте послухаємо, за яких умов вона готова це зробити.
Если туда пойдут все друзья президента, весь 95-й квартал, весь офис президента, великие менеджеры, которые сидят, только людей обилечивают.
Так, якщо ж туди підуть всі люди з керівництва країни, то хто ж буде тоді керувати? І, до речі, нагадаю вам, що вона потрапила до Верховної Ради у 2019 році за списками партії «Слуга народу», тобто завдяки бренду Зеленського. Але вже в листопаді того ж року її зі скандалом виключили з фракції, після чого вона приєдналася до депутатської групи «За майбутнє», яку пов'язують з Ігорем Коломойським. До виборів її ніхто і близько не знав.
Весь БЭП, который за весь период своего существования только пообилечивал бизнес и посоздавал им проблемы.
Далі вона згадує БЕП. Так наведи конкретні факти, приклади, докази. Дійсно, до Бюро економічної безпеки є багато питань і від бізнесу, і від антикорупційних організацій. Але коли депутат робить таку заяву, він має наводити не загальні фрази, а конкретні докази. А то в нас всі такі круті, а прикладів не наводять. Я не говорю, що Зеленський та його команда ідеальні. От тільки наводьте докази, а не просто пусті слова.
И поверьте, тогда мы отобьем свои территории очень быстро. А пока мы все воюем за счет других,
Тобто, якщо нам зараз бракує людей, і ми мобілізуємо сотню чиновників або всю студію «Квартал 95» і Юзіка, то тоді ми виграємо війну? Невже відправка кількох сотень чиновників, які не мають військового досвіду, кардинально змінить ситуацію на фронті, де воюють сотні тисяч? Це просто геніальний план від депутатки Скороход.
Ну, извините, пожалуйста, я за то, чтобы этот кровопролитный ужас закончился.
Блін, це взагалі геніально. Тобто Зеленський хоче продовжувати війну? Він від неї, напевно, кайфує. Це просто абсурд. Ніхто не хотів і не хоче війни. І поки Україна на міжнародній арені просуває свої плани стосовно мирних переговорів, які продвигаються на міжнародній арені завдяки підтримці європейських партнерів, Скороход не пропонує жодного рішення, а просто розводить срач на пустому місці.
Для того, чтобы у нас перестали расти кладбища в украинских флагах, и для того, чтобы у нас наконец-то в стране был мир.
І наостанок маніпуляція українськими загиблими воїнами. Вона хоче прикритися їхніми жертвами і фактично примусити нас піти на капітуляцію. А капітуляція – це не мир, це зникнення України як держави. Друзі, от такі у нас депутати в Верховній Раді сидять. А що ви думаєте з цього приводу і з приводу її заяв? Пишіть у коментарі.